Well, I think the counteroffensive is in many respects exactly as I, a military professional, would expect it to be, which is very deliberate, very precise, very cautious about husbanding human lives of your soldiers and your military capabilities.
Я думаю, що контрнаступ у багатьох відношеннях є саме таким, яким я, як військовий професіонал, очікував би його бачити. Він є дуже обдуманим, дуже точним і дуже обережним щодо життів ваших солдатів і ваших військових можливостей. Як би ця війна не закінчилась, це призведе до приниженої та глибоко нестабільної Росії.
If this war ends, it'll end with a humiliated and deeply unstable Russia. That Russia needed not just to fail, but they needed to be seen to fail.
Росії потрібно не просто завдати поразки, але й показати, що вона зазнає поразки. Інакше Росія продовжуватиме свої дії в Молдові, Грузії, можливо, у трьох країнах Балтії.
Otherwise, Russia had unfinished business in Moldova, in Georgia, conceivably across the three Baltic states. And so this needed to end here, and it needed to end in Ukraine.
Тому це потрібно закінчити тут. Це потрібно закінчити в Україні.
I think the Prigozhin episode is a small window of just how brittle the Russian state is.
Я думаю, що нещодавній епізод з Пригожином дав нам змогу побачити, наскільки крихкою є російська держава. Всім привіт, друзі! Ви на каналі LIGAnet, мене звуть Марко Сировой. Зараз ми поговоримо з Марком Карлтоном-Смітом. Він є колишнім начальником Генштабу Британії та також очолював спеціальні сили Британії. Брав участь у багатьох війнах. Основною темою буде контрнаступ України, що розвивається, а також те, як Британія допомагала Україні готуватися до Великої війни.
So let's get started.
Давайте починати.
Back in 2018, you said that Russia is far bigger threat than ISIS and Al-Qaeda.
Давайте повернемось до 2018 року. Тоді ви казали, що Росія є набагато більшою загрозою, ніж ІДІЛ та Аль-Каїда.
You know, it was a typical claim for Western politics at this time.
Це не було типовим твердженням для західної політики того часу. Чому для вас було чітко зрозуміло, що Росія є такою великою загрозою, навіть 5 років тому?
So why was it clear for you that Russia is such a big threat even 5 years ago?
Що ж, я думаю, що частина уроку поводження з Росією
Well, I think part of the lesson of handling Russia really over the last 15 years or so has been that we've missed various strategic indicators that have fitted a pattern of behavior.
за останні 15 років або близько того полягала в тому, що ми пропустили різні стратегічні індикатори. Вони вказували на модель поведінки російського президента.
The Russian president was embarked on a pattern that was increasingly reckless and revisionist.
Вона ставала все більш нерозважливою, ревізіоністською.
And Russia today is not a status quo power.
І Росія сьогодні не є державою зі статусом кво.
And we've seen that in the invasion in Georgia, Russian behavior in the broader Middle East, particularly in Syria and in Libya, and some of their activities across Africa.
Ми бачили це на прикладі вторгнення в Грузію, поведінки Росії на Близькому Сході, зокрема в Сирії, Лівії, а також у деяких діях в Африці. І, звичайно, ми, люди Західної Європи,
And of course, we Western Europeans forget that Ukraine has been involved in a confrontation with Russia since 2014.
забуваємо, що Україна має конфронтацію з Росією ще з 2014 року.
This isn't an enterprise that started on the 24th of February last year.
Це не розпочалося 24 лютого минулого року. Для вас це вже 10-й рік війни.
This is already the 10th year of the war for you. And I have felt that Pax Americana, that has broadly regulated, the peace in Europe all my adult lifetime, was finding itself increasingly stretched by three authoritarian regimes, most obviously here in Europe by Russia, but also in the broader Middle East by Iran.
Я відчував, що Пакс Американа, так званий американський мир, який в цілому регулював мир в Європі все моє свідоме життя, все більше і більше розтягується між трьома авторитарними режимами. Найбільш очевидним тут, в Європі, є Росія, на Близькому Сході – Іран.
And of course, we know that America today is also focused on the circumstances of increasing strategic competition across the Indo-Asia Pacific with China.
І, звичайно, ми знаємо, що Америка сьогодні також зосереджена на стратегічній конкуренції в індо-тихоокеанському регіоні з Китаєм.
And so it was important in the wake of invasion that we recognized that this was a turning point for Europe.
І тому після вторгнення було важливо, щоб ми визнали, що це був поворотний момент для Європи. Раніше вже була така рання незворотня точка у 2014 році, але ми не змогли тоді змінитися, але ми і не можемо повторити цю помилку у 2022.
There had been an earlier turning point in 2014 when we failed to turn, and we couldn't repeat that mistake in 2022.
Згадайте, будь ласка, коли був момент, коли ви вперше усвідомили, що повномасштабна війна є неминучою?
I think militarily, we thought that in the late autumn of 2021, that the buildup of Russian forces in Western Russia and in Belarus didn't represent simply a repeat of the military winter maneuvers, that this actually was a build-up to war.
Я розмірковую з військової точки зору. Пізньої осені 2021 року ми вважали, що нарощування російських сил на заході Росії і в Білорусі не було просто повторенням типових військових зимових маневрів. Ми вважали, що це насправді була підготовка до війни.
And I think the physical presence, matched by some of the intelligence, suggested that the circumstances in 2022 were going to be different.
Їхня фізична присутність і деякі розвідувальні дані свідчили про те, що обставини у 2022 році будуть геть іншими.
I think it was also true that on the day that the invasion took place, it was still a surprise to many people.
Гадаю, правда й те, що в день вторгнення воно все ще було несподіванкою для багатьох людей.
I think the belief was that President Putin was bluffing, that he was using the build-up for international and diplomatic leverage, and that the costs of a large major continental war in Europe were simply too hard to bear, not just, for Russia, and that Russia indeed had taken a different set of lessons from the history of our own interventions over the last 20 years in Afghanistan and Iraq, and we were wrong.
Я думаю, було переконання, що президент Путін блефує, що він використовує нарощування сил для міжнародних і дипломатичних важелів впливу, і що витрати на велику континентальну війну в Європі надто важкими для нього. Це стосується не лише Росії, адже Росія могла вивчити уроки з історії наших інтервенцій за останні 20 років до Афганістану та Іраку. І ми помилялися.
The invasion was for many, I think, still a surprise, but as I said earlier, it wasn't an aberration in his behavior because it fitted that pattern that you could track back at least to 2008 and the invasion of Georgia.
Ви знаєте, вторгнення було для багатьох, я думаю, все ще несподіванкою. Але, як я вже казав раніше, це не було відхиленням у поведінці Путіна. Це вписувалось в ту модель, яку можна простежити принаймні з 2008 року, з моменту вторгнення в Грузію.
Why did many governments, Western governments and analysts believed that Russia would quickly defeat Ukraine and got an easy win?
Чому багато урядів, західних урядів та аналітиків вважали, що Росія швидко переможе Україну і зможе здобути швидку перемогу?
Why they did such a mistake?
Чому вони так серйозно помилилися? Я думаю, що ми переоцінили російський військовий потенціал.
Well, I think we overestimated Russian military capability. We assumed that given the billions of rubles that had been poured into the modernization of the Russian armed forces, that their tactical military performance would be better.
Ми припускали, що з огляду на мільярди рублів, які були вкладені в модернізацію російських збройних сил, їхні тактичні військові показники будуть кращими.
I think Western countries misunderstood the depth of national spirit of resistance that characterized the Ukrainian response, that incredible call to arms by your president, I don't need a ride, I need ammunition, and the civilian popular mobilization that that unleashed.
Я думаю, що західні країни неправильно зрозуміли глибину національного духу опору, який характеризував українську відповідь. Цей неймовірний заклик вашого президента стати до зброї. Коли він сказав, що мені не потрібна евакуація, а потрібні боєприпаси, і громадянська, народна мобілізація, яку це спричинило. І по-третє, ми прорахувалися з винятковою тактичною військовою ефективністю і дуже швидкою мобілізацією українських збройних сил.
And thirdly, we miscalculated the exceptional tactical military performance and the very rapid mobilization of the Ukrainian armed Forces and what became a civilian military partnership just so quickly.
і швидким військово-цивільним партнерством.
And those three miscalculations led us to assume that Russia might prevail and prevail really very quickly.
І ці три прорахунки призвели до того, що ми припустили, що Росія може перемогти, і переможе дійсно дуже-дуже швидко.
And whatever tactical military resistance Ukraine could put up would be overwhelmed.
І будь-тактичний опір, який Україна могла б чинити, буде також швидко придушений.
And those same miscalculations were made, of course, I think, by the Russian president and his own armed forces, which led them to miscalculate in terms of their military planning.
Я думаю, що такі прорахунки зробили російський президент і його власні збройні сили теж. Це призвело до прорахунків у військовому плануванні, і тому вони дуже швидко зробили низку тактичних помилок.
And therefore, very quickly, they made a series of tactical errors, which led to the relinquishing of any form of military surprise, and they've struggled to restore tactical military momentum or any strategic initiative since.
Вони втратили бодай якийсь прояв військової несподіванки. І з тих пір вони намагаються відновити тактичний військовий імпульс або бодай якусь стратегічну ініціативу. Ви знаєте, що колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон відвідав Україну за декілька тижнів до початку повномасштабної війни.
You know that former Prime Minister Boris Johnson, he visited Kyiv just a few weeks before the full-scale war. And I was told by Ukrainian ambassador to London, Vadim Prystaiko, that the main goal of this trip of Boris Johnson was to reveal what needs Ukraine had to be successful in the defense and to help Ukraine to prepare for defense.
Посол України в Лондоні Вадим Пристайко розповідав мені, що метою поїздки Джонсона було з'ясувати, що потрібно Україні для успішної оборони та допомогти нам приготуватися до неї. Чи не могли би ви розповісти нам деякі подробиці про те, як Британія допомагала Україні готуватися до повномасштабної війни?
Can you give us some details on how Britain helped Ukraine to prepare for a full-scale war?
Well, of course, we've been engaged in terms of the training of the Ukrainian armed forces since 2014.
Що ж, звичайно, ми беремо участь у підготовці українських збройних сил з 2014 року. І я вважаю, що це була неоціненна допомога.
And that proved, I think, to be an invaluable exercise because, amongst other things, we helped Ukraine build up a cadre of experienced non-commissioned officers and junior officers who have proved fundamental to the adaptation of the Ukrainian army when the invasion happened.
Серед іншого, ми допомогли Україні створити кадри досвідчених сержантів і молодших офіцерів. Вони відіграли вирішальну роль в адаптації української армії, коли сталося вторгнення. І це стало великою тактичною перевагою.
And that has been a major tactical advantage and not one that has been enjoyed by the Russian army, which still retains many of the characteristics of the Soviet army.
Цього не має російська армія, яка досі зберігає багато рис радянської армії. І їм набагато важче адаптуватися і використовувати свою ініціативу, коли ситуація змінюється.
And they find it much harder to adapt and use their initiative when the situation changes.
Друга важлива річ – це те, що ми дуже швидко зрозуміли, що в першу чергу Україна потребує додаткового озброєння, і особливо зброї для ураження бронетехніки.
The second thing is that, crucially, we were very quick to recognize that in the first instance, Ukraine needed additional weaponry, and particularly weaponry to defeat armor.
І тому раннє надання протитанкового озброєння, а згодом і аргументація щодо розширення надання можливостей, я маю на увазі надання ширших додаткових військових компонентів.
And so the early provision of anti-tank weapons, and then subsequently leading the arguments about expanding the provision in terms of wider additional military capabilities, I think has been a major role and contribution that the United Kingdom has played.
Це, на мою думку, відіграло важливу роль у внеску Сполученого Королівства. І, звичайно, ми також розширили програму нашої підготовки для другого і третього ешелонів молодих українських чоловіків і жінок, які добровільно пішли служити своїй країні.
And of course, we've expanded our training program as well for second and third echelons of young Ukrainian men and women who volunteered to serve the country.
Britain continues to play this leading role when it in military assistance of Ukraine, and UK was the first who gave us tanks, Storm Shadow missiles, so on.
Британія продовжує грати роль лідера, коли ми говоримо про військову допомогу Україні. Британія перша вирішила давати нам танки, далекобійні ракети Storm Shadow та інше обладнання.
What is the secret of United Kingdom?
У чому секрет Сполученого Королівства?
Why is London not afraid of Putin's so-called red lines?
Чому Лондон не боїться так званих червоних ліній Путіна?
Well, I think the Prime Minister, both Prime Minister Johnson in the first instance and his successors, recognize that in managing a reckless revisionist Russia, it's a president that respects strength.
Що ж, я думаю, що прем'єр-міністр Джонсон, в першу чергу, і його наступники, коли справа стосується безрозсудної ревізіоністської Росії, визнають: російський президент поважає тільки силу.
And Russian doctrine has always emphasized the requirement to exploit weakness.
Російська доктрина завжди концентрувалася на використанні слабкості. І причиною того, що вторгнення відбулося,
And the reason that the invasion took place in the first instance was because it had been a failure of deterrence.
став в першу чергу провал стримування Росії.
The Russian president thought he would get away with it.
Російський президент думав, що йому все зійде з рук.
He thought he would defeat Ukraine very quickly.
Він думав, що переможе Україну дуже швидко, підкорить її народ і зможе анексувати її, а потім силою створить сферу впливу в Центральній Європі.
He would subjugate the nation and be able to annex it and forcibly to create a sphere of influence in Central Europe. And the international community had not given a strong enough signal that that was not just illegal, but was going to be unacceptable, and that we were going to support Ukraine to reverse the invasion.
Міжнародне співтовариство не дало достатньо сильного сигналу, що це не тільки незаконно, але й неприйнятно. І що ми будемо підтримувати Україну, щоб відвернути вторгнення. Але прем'єр Джонсон дуже чітко і дуже рано дав зрозуміти, що Росії потрібно не просто завдати поразки,
And Prime Minister Johnson was very clear very early that Russia needed not just to fail, but they needed to be seen to fail.
але й показати, що вона зазнає поразки.
Otherwise, Russia had unfinished business in Moldova, in Georgia, conceivably across the three Baltic states.
Інакше Росія продовжуватиме свої дії в Молдові, Грузії, можливо, у трьох країнах Балтії. Тому це потрібно закінчити тут.
And so this needed to end here, and it needed to end in Ukraine, and it needed to end as soon as it could.
Це потрібно закінчити в Україні, і це потрібно закінчити якнайшвидше. Я також пам'ятаю цікавий епізод.
I also remember that in summer of 2021, the British destroyer HMS Defender just passed by Crimea, and Russia was very angry, was really outraged, but did not nothing really serious.
Влітку 21-го року британський есмінець HMS Defender пройшов повз Крим. Росія дуже розлютилася, вона дуже обурювалася, але нічого серйозного не зробила. Тож це був зразок чи, можливо, доказ того, що Росія може тільки блефувати з потужними країнами.
So was it a symbol or maybe evidence that Russia can only bluff with powerful countries?
Well, I think it was an interesting example in the increasing risk appetite of the Russian Federation, that Russia was prepared to portray a very capable force, but when actually, in the first instance, when it was confronted by a similar response, then that led to a much more cautious and orthodox Russian behavior.
Я думаю, що це був цікавий приклад зростання апетитів Російської Федерації до ризику. Росія була готова зображати дуже потужну силу, але коли вона вперше зіткнулася з подібною реакцією, то це призвело до набагато обережнішої і більш традиційної поведінки Росії.
And that really seems to be the fundamental lesson.
І це, здається, є фундаментальним уроком.
You need to stand up to a regional bully.
Ви повинні протистояти регіональному хулігану.
And I think Russia has made a strategic miscalculation of generational proportions It will fail.
Я думаю, що Росія зробила стратегічний прорахунок І тому вона зазнає поразки.
In the first instance, the responsibility for defeating Russia lies with the Ukrainian nation and the performance of its young men and women.
В першу чергу, відповідальність за перемогу над Росією лежить на українському народі і на його молодих чоловіках і жінках.
But I hope subsequently
Але я сподіваюся, що згодом Альянс НАТО визнає,
the NATO alliance recognizes that it will be much stronger, having incorporated Ukraine.
що він стане набагато сильнішим, включивши Україну.
NATO will be stronger militarily.
НАТО стане сильнішим у військовому плані.
It'll present a much more greater and believable and credible deterrent threat to whatever Russian state emerges, because the political geometry and trajectory of Russia is unpredictable.
НАТО буде набагато краще і реальніше стримувати будь-яку російську державу, яка може виникнути. Тому що політична геометрія і траєкторія розвитку Росії насправді непередбачувані.
I think the Prigozhin episode 2 weeks ago gave us a small window of just how brittle the Russian state is, and in some respects how limited the Russian president's influence and authority might be, particularly across the Far Eastern regions.
Я думаю, що нещодавній епізод з Пригожином, який стався 2 тижні тому, дав нам змогу побачити, наскільки крихкою є російська держава, і в деяких аспектах, наскільки обмеженим може бути вплив і влада російського президента, особливо, знаєте, в далекосхідних регіонах.
And it's not inconceivable that we're going to see an increasing balkanization of the Russian state over the next several years,
І не виключено, що протягом наступних кількох років ми побачимо дедалі більше закипання російської держави. Це, на мою думку,
which I think is a concern for Ukraine and it is a concern for Europe.
викликає занепокоєння як в Україні, так і в Європі.
Because however the war ends, and I hope it ends successfully for Ukraine, it ends with politics, and it therefore ends in Moscow.
Тому що, як би не закінчилась війна, а я сподіваюся, що вона закінчиться успішно для України, вона закінчиться політикою, а отже закінчиться в Москві.
And it is difficult to see a sustainable political solution whilst President Putin remains in this mood as an international pariah in a deeply reckless sense and very unpredictable behavior.
І важко побачити стійке політичне рішення, поки президент Путін лишається в такому статусі міжнародного вигнанця, глибоко нерозважливим і з дуже непередбачуваною поведінкою. Я думаю, що політична траєкторія Росії, на жаль, для російської нації, сьогодні виглядає глибоко, глибоко непередбачуваною.
And I think the political trajectory of Russia, tragically for the Russian nation, today looks deeply unpredictable.
Let's talk about battlefield.
Давайте поговоримо про поле бою.
You know that today a lot of Western media outlets writing that Ukrainian counteroffensive has not met expectation and that progress is slow.
Зараз багато західних ЗМІ пишуть, що український контрнаступ не виправдовує очікувань, а прогрес є повільним.
Do you agree with such assessments, and how do you assess the situation on the battlefield right now?
Чи згодні ви з такими заявами? Як ви оцінюєте ситуацію на полі бою прямо зараз?
Well, I think the counteroffensive is in many respects exactly as I, a military professional, would expect it to be, which is very deliberate, very precise, very cautious about husbanding human lives of your soldiers and your military capabilities, not wanting to confront the Russian defenses where they're at their very most secure, but now seeking to try and determine and detect Russian weakness, which you might be much more successful in terms of exploiting.
Я думаю, що контрнаступ у багатьох відношеннях є саме таким, яким я, як військовий професіонал, очікував би його бачити. Він є дуже обдуманим, дуже точним і дуже обережним щодо життів ваших солдатів і ваших військових можливостей. Ви не бажаєте атакувати російську оборону у тих місцях, де вона є найбільш захищеною, але намагаєтесь визначити і виявити російські слабкості, які ви могли б набагато успішніше використовувати. І це не може відбуватися швидко.
And none of that can be done quickly.
Тому я очікую постійного поступового прогресу, по частинах,
So I would expect continual incremental progress, relatively piecemeal, A very deliberate exercise that therefore will take some time.
дуже цілеспрямовану роботу, яка займе певний час. Це не те, що завершиться якимось вирішальним чином.
This isn't something that will conclude in a decisive manner, I think necessarily this summer, but it will set the conditions for the battlefield in the autumn.
Я не думаю, що цього літа обов'язково відбудеться щось вирішальне. Але це створить умови для поля бою восени. І я думаю, що це продовжуватиме створювати умови для того, як Україна вирішить використовувати свої стратегічні резерви.
And I think it'll continue to sort of set the conditions for how Ukraine decides to use its strategic reserves.
І я не здивуюсь, якщо генерал Залужний ще не визначився з тим, коли настане оптимальний момент щодо часу і місця для розгортання такого роду сил і засобів.
And I would not be surprised if General Zaluzhny has not yet made his mind up as to when the optimum moment in time and place to release those sorts of capabilities.
You have participated in many wars, Gulf, Iraq, Afghanistan, and everywhere the Western coalition had an air superiority.
Сер, ви брали участь у багатьох війнах – Перській затоці, Іраку, Афганістані. Всюди західна коаліція мала перевагу у повітрі, а Україна її не має.
Now Ukraine has it.
Тож, чи може Україна ефективно використовувати західні танки, бронетехніку, артилерію без переваги у повітрі?
So can Ukraine effectively use Western tanks, armors, artillery without air superiority?
Що ж, генерали ніколи не можуть дозволити собі розкіш вести війну так, як ми повинні це робити, або так, як нам пропонує наш посібник із доктриною.
Well, I mean, generals are never in the position of the luxury of making war as we necessarily should, or indeed as our doctrinal manuals suggest that we should.
Завдання генерала
It's the generals' jobs to fight the war that they must and with the tools that they have.
– вести ту війну, яку він повинен вести, і тими засобами, які у нього є. Як випливає із вашого запитання, Україна була б більш успішною, якби мала змогу задіяти весь оркестр тривимірної війни.
It is the case, as your question suggests, that it would be more successful if Ukraine was able to employ the full orchestra of three-dimensional warfare. But today it can't, and therefore it would be a mistake for the field commanders to fight the battle in a manner that assumes that they had air superiority, which is why the counteroffensive is taking the more conservative and cautious approach, because they don't enjoy the additional advantage of air superiority.
Але сьогодні вона не може. І тому було б помилкою для польових командирів вести битву, припускаючи, що вони мають перевагу у повітрі. Саме тому в контрнаступі вони застосовують більш консервативний, такий обережний підхід, оскільки не мають додаткової переваги у повітрі. Ви також довгий час були командувачем сил спецоперацій Британії, тож як би ви оцінили роль українських спецпризначенців у цій війні?
You also were a commander of special forces in Britain. So how would you assess the role of Ukrainian special forces in this war?
Well, I mean, I think we can already see various very sophisticated asymmetric capabilities being very effectively employed by Ukraine, some of it physical, some of it digital and virtual.
Я думаю, що ми вже могли побачити різні дуже складні асиметричні можливості, які дуже ефективно застосовуються Україною. Деякі з них фізичні, деякі цифрові та віртуальні. І я думаю, що це була чудова адаптація як військових, так і цивільних сил і засобів.
And I think it's been a remarkable adaptation of both military and civilian capabilities that have been put together in a very effective manner in a very short space of time.
Вони були дуже об'єктивно об'єднані за дуже короткий проміжок часу.
You know that Ukraine has ambitious goals.
Знаєте, Україна має амбітні цілі.
Our president said that we want to win this war, to liberate all our territories until the United States presidential election.
Наш президент сказав, що ми хочемо виграти цю війну, звільнити наші території до президентських виборів у США. Як ви вважаєте, чи можемо ми досягти цих цілей суто військовим шляхом?
So, in your opinion, is it possible to achieve these goals just through military
Well, I think there are a number of campaigns being fought at the same time.
Я думаю, що одночасно ведеться декілька кампаній. Зі зрозумілих причин військовій кампанії приділяється найбільше уваги,
For obvious reasons, the military campaign gets much of the attention, but that needs to be matched with the diplomatic, the political, and the economic campaign to sustain a very long effort to contain any further Russian invasions or escalations of the operation so far, and to recognize that however this war ends, it'll end with a humiliated and deeply unstable Russia that will need very careful and calibrated management.
але її необхідно поєднувати з дипломатичною, політичною та економічною кампаніями, щоб підтримувати дуже тривалі зусилля зі стримування будь-яких подальших російських вторгнень або ескалації операції. А також визнати, що як би ця війна не закінчилась, це призведе до приниженої та глибоко нестабільної Росії. Це потребуватиме дуже обережних і вивірених дій.
The military activity is just one part of what needs to become an integrated, orchestrated, strategic campaign to deter Russia, to contain its worst elements of its behavior, but also to rebuild Ukraine.
Отже, військові дії – це лише частина того, що має стати інтегрованою стратегічною кампанією. Це має бути оркестр, який спрямований на стримування Росії, стримування найгірших елементів її поведінки, а також на відбудову України. Щодо майбутнього відбудови та всього такого.
About future, about rebuilding and so on. You have said that future wars will be long-distance wars with long-range weapons and precise weapons.
Ви казали, що майбутні війни будуть війнами на великих відстанях із застосуванням далекобійної та високоточної зброї. Тож, як мають виглядати армії Британії та України, щоб ефективно стримувати Росію та інших диктаторів від потенційної агресії?
So, what should the armies of Britain and Ukraine look like to effectively deter Russia and another dictators from potential aggression?
Well, I think Ukraine's position will be greatly reinforced by eventual membership of the NATO alliance, because this is not a war that Ukraine can sustain indefinitely, unilaterally,
Що ж, я думаю, що позиція України значно посилиться завдяки майбутньому членстві в Альянсі НАТО. Україна не може вести цю війну нескінченно довго і в односторонньому порядку. І стримування Росії в майбутньому також не повинно бути виключною відповідальністю України.
and nor should it be the sole responsibility of Ukraine to deter Russia in the future.
Одна з найбільш небезпечних і непередбачуваних ситуацій полягає в тому, що якщо ця війна не завершиться рішучим чином, а закінчиться замороженим конфліктом, то це може стати стратегічною перевагою Росії, оскільки дозволить їй відновитися і повернутися сильнішою пізніше,
And one of the more dangerous contingencies is that this war does not conclude decisively, and it ends up in a frozen conflict, which may prove to be in Russia's strategic advantage because it allows them to regenerate and to come back stronger later without making the mistakes that they've made in the last year and a half.
виправивши помилки, які вона зробила за останні півтора року. Але якщо на той момент Україна стане членом НАТО, то це, на мою думку, буде набагато надійнішим стримуючим фактором.
But if by that moment Ukraine belongs to the NATO alliance, then that, I think, ends up being a much more credible deterrent and represents that strong depth of strategic capabilities that even the Russian president, I think, would recognize that it would not be in his interest to confront.
Це надасть таку глибину стратегічних можливостей, що навіть російський президент, на мою думку, визнає, що протистояти такій Україні не в його інтересах. На початку війни ви виступали проти скорочення британської армії.
When full-scale war began, you opposed the reduction of the British Army.
Ви виступали проти Торі і урядових планів щодо скорочення британської армії.
You opposed Tories and government plans of reduction of British Army.
Отже, чи вірите ви, що одного дня російська і британська армія можуть зіштовхнутися на полі бою?
So, do you believe that one day Russian and British armies could clash on the battlefield?
Well, my job as the Chief of the General Staff was to create as capable an army for the United Kingdom and the government of the day.
Що ж, моєю роботою, як начальника Генерального штабу, було створити якмога боєздатнішу армію для Сполученого Королівства і тогочасного уряду.
It was my professional opinion that it was a mistake to reduce our numbers, particularly in the light of Russia's invasion of Ukraine.
Моєю професійною думкою було те, що було помилкою скорочувати нашу чисельність, особливо на тлі вторгнення Росії в Україну.
But it is also true that the size of the British Army is just one of the metrics associated with its capability.
Але також вірно і те, що чисельність британської армії – це лише один з показників, пов'язаних з її можливостями.
It was equally important that the army of tomorrow was well-trained, well-equipped, and had expeditionary capabilities that meant it could deploy and sustain relevant capability on tomorrow's battlefield.
Не менш важливо, щоб армія майбутнього була добре підготовленою, добре оснащеною і мала експедиційні можливості, тобто могла розгортати і підтримувати відповідний потенціал на завтрашньому полі бою.
And if that meant reapportioning resource from salaries for soldiers to future capabilities, then that, in proportionate balance, was going to be a sensible trade-off.
І якщо це означає перерозподіл ресурсів від зарплат солдатів до майбутніх сил і засобів, то такий пропорційний баланс був би розумним компромісом. І останнє питання.
And the last one, how do you think, should Ukraine become a member of NATO, and can Ukraine strengthen the alliance?
Як ви вважаєте, чи повинна Україна стати членом НАТО і чи здатна вона посилити альянс?
Well, I think the alliance is stronger incorporating Ukraine.
Я думаю, що альянс стане сильнішим, якщо включить до себе Україну.
I think membership of the alliance is a very important conclusion for Ukraine as a nation and for the Ukrainian armed forces, who will emerge from this war amongst the largest, most battle-hardened and experienced European nations.
Я думаю, що членство в альянсі є дуже важливим наслідком для України як нації і для українських збройних сил. Ви вийдете з цієї війни серед найбільших, найбільш загартованих у боях і досвідчених європейських націй. І це, безумовно, буде в інтересах Європейського Союзу і НАТО,
And that would certainly be in the interests of the European alliance and NATO, because there will continue to be a residual role for NATO to play in terms of deterring future aggression on the continent of Europe.
тому що НАТО продовжить відігравати важливу роль у стримуванні майбутньої агресії на європейському континенті. Дуже дякую вам, сер.
Thank you so much, sir.
Well, thank you, and thank you what the Ukrainian nation is doing on behalf of all our security.
Дякую вам і дякую за те, що український народ робить для всієї нашої безпеки. І дякую вам за все, що Британія зробила для України.
And thank you everything that Britain have done for Ukraine.
Ми дуже вдячні за це.
We're really grateful for this.
Thank you.
Дякую.